Привіт, друзі! Сьогодні до нас у гості завітав наш з Афлатунчиком друг Рекс.
Доброго ранку, діти! Радий з вами познайомитись. Сьогодні у мене був дуже турботливий день. Я відвідав свою бабусю, що хворіє, а потім допоміг матусі по господарству, а ще погуляв із друзями. Повертаючись від бабусі, я так поспішав, що майже зовсім не дивився під лапи і ледве не впав, спіткнувшися об щось. Це був чийсь гаманець. Я озирнувся, та навколо нікого не було. Ось я і прийшов до вас за допомогою.
Афлатунчику, Рексе, давайте його відкриємо та, можливо, зрозуміємо, де шукати власника гаманця. Ой, друзі, погляньте, що це? Так, звісно, це гроші. А що ж таке гроші? Гроші – це купюри або монети, за які можна купити товар. Так як ми з вами живемо в Україні, гроші в нас теж українські і називаються вони гривні. На кожній купюрі з однієї сторони зображена видатна людина, а з іншої визначне місце в Україні. А на монеті з однієї сторони номінал монети, а з іншої видатна людина, якщо це гривні, а якщо це копійки, то герб України. Рексе, сподіваюсь, ти вже зрозумів, що таке гроші. Друзі, а зараз пропоную нам усім разом розібратися, що ми можемо придбати за гроші, а що ні. Отож будьте уважними та спостерігайте за картинками.
Чи можна придбати за гроші автомобіль? Так, звісно, автомобіль ми можемо придбати за гроші. А чи можна придбати сон? Правильно, сон за гроші придбати не можна. Дружбу купити можна, друзі? Звісно, що ні. А чи можна купити розваги? Так, можна. А сонечко ми можемо купити? Ні, правильно, не можемо купити сонечко. А побутову техніку можемо придбати. А ліки можемо купити за гроші? Так, ліки ми теж можемо придбати за гроші. А здоров'я, друзі?
Правильно, здоров'я за гроші ми не купимо. А чи можемо ми купити за гроші щастя? Ні, звісно. А будинок? Так, будинок ми можемо купити за гроші. А любов, друзі, можна купити? Звісно, що ні. Одяг ми можемо придбати за гроші? Так, одяг можна придбати за гроші. А продукти харчування також можна придбати за гроші. А час можна купити? Ні, час купити не можна. А радість? І радість купити за гроші не можна.
Ну що, Рексе, Афлатуне, ви зрозуміли, що таке гроші? І що не все на світі ми можемо придбати за них? Дітки, а як ми можемо допомогти відшукати власника гаманця? Так, ми можемо написати оголошення.
Тоді ми з Афлатуном уже біжимо це робити і сподіваємось, що власник швидко знайдеться. А вам, друзі, дякую за допомогу. Бувайте!